А у вас канал, канал как называется, прямая трансляция?
А Ф Д У Т В. А Ф Д У это английскими буквами.
А, не, у меня все пошло. А я подписался на ваш канал, кстати. Канал Федерации. Добрий день, шістнадцяте квітня. Через декілька хвилин розпочинається друга гра сьогоднішнього дня, де зустрічаються в рамках чотирнадцятого туру Еліт-ліги, четверта група, Ю п'ятнадцять, УФК Кривбас червоні приймає команду з Одеси Пальміра. Нагадую, також сьогодні була гра Ю сімнадцять. Програла три один команді УФК Кривбас.
Нагадую, що в четвертій групі приймають участь десять команд. На першому місці О Ф К Кривбас Дніпро, на другому місці ДЮСШ Академія Кривбас Кривий Ріг, але на одну гру менш. На третьому місці ДЮФК Чорноморець, на четвертому Металург, на п'ятому Пальміра, шість перемог, дві нічиї, п'ять поразок. На шостому Ворскла, на сьомому Металіст, на восьмому Кремінь, на дев'ятому ДЮСК Інтер, на десятому ДАФ Дніпро. Команди виходять на поле. Капітан команди Чух виводить свою команду Пальміра. Окремо дякую потрібно сказати фірмі Apple Yes, яка торгує
Берите все и на маленькие поля. Иваныч, открой им это, дай. А их еще нет.
телефонами Apple, а також аксесуарами, за допомогу прямої трансляції та підтримки команди Пальміра десятого року народження, допомога в екіпіровці команди формою.
Тот тебе отзвонил?
Нова форма. Дякую їм велике.
Ты дурак.
В минулому турі Пальміра перемогла з рахунком
Да я сейчас приду, я пойду. Не, они сейчас будут, Саня, малый, арбуз принес.
три нуль команду Інтер. Перепрошую, в минулому турі Пальміра перемогла команду Кремінь з рахунком три один.
Проиграл.
Пальміра перемогла три один. А?
А, эти малыши?
Занимайтесь своїми делами. Інтер е, е, при, приймав команду СУФК е, Кривбас та УФК Кривбас переміг е, з рахунком чотири три. Також в минулому турі Металіст вдома програв чотири два Ворсклі та Чорноморець на виїзді переміг ДАФ Дніпро з рахунком два один.
Два тайми по тридцять п'ять хвилин. Капітани команд виводять е, команди на поле. В червоному команда УФК Кривбас, бірюзової, чорно-бірюзовій формі команда Пальмира Одеса. Дуже цікава гра буде між командами.
Склад команди чуть пізніше, але бачу, капітан команди Чух, воротар Сакринський, захисники Гаврилов, Демір, Канчалаба, Юхименко, Гуманенко, Петренко, Раснюк. Слава Україні, героям слава! Слава З С У! Завдяки нашим воїнам ми можемо жити та грати в футбол. Капітани команд розігрують м'яч поле, майданчик. Після розіграшу буде хвилина мовчання на пам'ять загинувших в війні, а також трагедії в Сумах та Дніпрі, Харкові та інших містах.
Розпочинається гра. Розпочинає Пальміра. Біля м'яча Канчалаба сороковий та восьмий Гуманенко. Також попереду Скорищенка. Позаду Раснюк, Петренка, Юхименка, в захисті Чух, Демір, Гаврилов. Тренер Попелишка Раснюк, Сургайло, тридцятий номер. Запасні гравці Галицький, Янчев, Каплінок, Петренко. Атака Кривбаса. Юхименко в боротьбі. Нагадую, УФК один із лідерів. Команда йде на першому, другому місці, а зараз на першому місці, на другому команда з Кривого Ріга, ДЮСШ Кривбас. Воротар Сокиринський.
В нападі Канчалаба, Скорищенко. Боротьба. Атака ліворуч. Небезпечна. Атака ліворуч Кривбаса. Навіс. Небезпечна. Сокаринський на виході. Атака продовжується. Удар. Гол. Перша хвилина. Помилка захисника. Скидка. Скорищенка. один нуль. Єфименко. Раснюк. Скорищенка. На Канчалабу. Продовжується атака Кривбаса. Боротьба. Петренко.
Небезпека у ворот Пальміри. Треба заспокоїтись. Вільний удар від воріт. Поза грою. Помилки. Небезпечний момент. Помилки гравців захист... захисту приводять чуть до другого голу, але не так було. Атака ліворуч, кутовий.